Під Бахмутом прикордонники знищили штурмовий підрозділ російських окупантів.
По ворожим силам прикордонний підрозділ відкрив вогонь з мінометів, чим зупинив їх рух. Прикордонники під прикриттям обстрілу раптово наблизились до противника і ліквідували більшість з атакувальників. Решта штурмовиків, отримавши різні поранення, утекли. У підсумку спроба штурму коштувала російсько-окупаційним військам стрілецького відділення, 6 загиблих та 4 поранених з їх боку.
Напередодні російські окупанти 16 разів відкривали вогонь з градів по Авдіївці. Влучили в 4 багатоповерхівки. Травмованих та загиблих немає, повідомив начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вночі був масований обстріл біля там 3:40. Зранку вже на зараз вже 7 обстрілів було, в тому числі і авіаракетний удар був по місту Нурсами, некерованими цими ракетами з літаків.
Три ракети С-300 армія РФ випустила по Краматорському району. В селі Іванівка зруйнували медзаклад, у якому перебувало близько 20 пацієнтів та 4 приватних будинки, повідомляють поліцейські. Травмованих та загиблих немає. Одна з ракет вибухнула у Слов'янську.
Прильот стався на мікрорайон Хімік. Без жертв, постраждало декілька будинків від вибухової хвилі.
Російські окупанти намагаються штурмувати Вугледар. Місто під цілодобовими обстрілами, повідомив Суспільному заступник міського голови Вугледара Максим Вербовський. В місті досі залишається близько півтисячі місцевих жителів, серед них шестеро дітей.
За позавчорашній день 42 будинки пошкоджені. Це тільки ті, які ми знаємо, що підтверджені. Ми хотіли вивезти багатодітну сім'ю, вона одна залишилась у місті, троє дітей, і не змогли заїхати. Всі дороги, які ведуть до заїзду в місто, вони під вогневим контролем ворога.
За інформацією Максима Вербовського, останню гуманітарну допомогу в місто завозили тиждень тому.
Єдина проблема, з чим є, це вода. Технічна вода, вона присутня, але ж зараз при обстрілах ніхто ж не піде її набирати, бо це небезпечно.
Під обстрілів з Бахмута поліцейські екіпажу «Білий Янгол» продовжують евакуювати місцевих жителів. Тим, хто залишається у місті, привозять гуманітарну допомогу. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.